У нас є така ідея, от, будь ласка, приходьте. Я одразу погодилась. Я кажу, я, правда, не вмію нічого робити такого творчого, <laughs> кажу, на жаль. От, але вони кажуть, у нас є форма, у нас все є.
Пані Ірина – мама Дмитра Корячка, молодшого лейтенанта, командира взводу сімнадцятої окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Нашого земляка не стало в бою двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Миролюбівка на півночі Херсонщини. Коли надійшла пропозиція в незвичний спосіб прикрасити фасад ліцею, де є меморіальна дошка синові, жінка погодилась, хоча й хвилювалась.
Скажу чесно, я хвилювалася, у мене моя горлиця з першого, з першого разу не вийшла. От, мені допомагали її зробити. От, а потім, ну, знаєте, це процес такий творчий. От, там були учні, були батьки інших, ну, рідні інших хлопців, от, вчителі. І ми, ну, з задоволенням просто все це зробили. От я прийшла, я тут пізнала, знайшла свої кахелинки, свої горличок.
Власноруч пані Ірина створила дві керамічні кахелини зі спеціальної глини, а також горлицю. третього червня Дмитру Корячку виповнилось би тридцять два роки, якби не ця клята війна. Разом із зображенням Дмитра Корячка на фасаді двадцять четвертого ліцею у Довгинцівському районі також присутні меморіальні дошки інших випускників закладу – Тимофія Семки, Дениса КупІнського, Андрія Воробйова. Біля кожної з них є триста сімдесят вісім керамічних кахелин із різними малюнками, забарвленнями, написами, а також двадцять чотири горлиці, як символи материнської любові, спогадів та розуміння. Створення інсталяції просякнуте духом партисипативності. Кожен власними руками доклався до увічнення пам'яті героїв, які колись навчались за партами в цьому ліцеї.
Дехто ставився, можливо, скептично, бо я не вмію це робити. Говорили, я не можу це, в мене нічого не вийде, я з глиною не працював. Але справа в тому, що коли вже люди бачать, як вже готовий, готовий виріб, воно вже змінювалося саме ставлення до своєї роботи, до своєї праці. І кожного разу, як от мама шукала свої кахлинки, те саме роблять діти і роблять дорослі, шукають свою роботу серед, серед безлічі.
Візуально інсталяція «Код незламності» має вигляд своєрідного дерева, що також несе в собі прихований сенс. Дерево є віссю єднання землі та неба, відтворення циклу життя, народження, зростання, вмирання. Допомогли у втіленні мистецької інсталяції освітянам працівники гончарної майстерні Данило Малеран та Костянтин Ревенков.
Наша акція «Код незламності», наша інсталяція так і називається. Ми почали пропонувати і учням. Спочатку засняли ролик, в якому сказали про те, що ця стіна має ожити. Пам'ять має жити в наших, в нашому теплі, в наших якихось діях, рухах, в нашій творчості. Абсолютно всіх учнів Я, власне, навчала, я знала кожного з них, я знала, які вони не тільки як учні, а взагалі як люди, особистості, як творчі особистості.
Крім кахелин та горлиць, на фасаді ліцею розмістили спеціальні ку ар-коди, навівши на які свій смартфон будь-хто з містян зможе побачити розширену інформацію про полеглих героїв. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.